Які найбільші загрози для демократії і національної єдності. Дуже дякую, власне, фонду Арсенія Петровича Яценюка і нашим колегам з ен ді ай про саме таку постановку. Бо насправді наша національна єдність потребує захисту демократії, наша демократія потребує захисту національної єдності. За інших умов ми просто не виживемо. Дуже дякую колегам, які заглядали не лише всередину, бо дуже часто ми, українці, звикли копатися лише в своїх проблемах, а подивилися трошки ширше. І тому перша і головна загроза для української демократії – це, звісно, Росія. І навіть коли ми говоримо про загрози свободі слова, так, там ми маємо періодичні, на жаль, неприпустимі речі, як, наприклад, дискредитація і перешкоджання діяльності журналістів. Але ми маємо спільний спротив цьому і, як наслідок, реакцію, розслідування, не такі ефективні, як би нам хотілося. Ми, звісно, комітетом в межах парламентського контролю супроводжуємо їх. Але в той же час ми зараз маємо на даний момент вбитих сімдесят чотири українських журналіста, з них десять – це цивільні журналісти, які не збрали зброю до рук, не комбатанти. двадцять шість цивільних журналістів, з них як журналістів, так і громадських журналістів, ув'язнені як заручники. І з цим ми, як демократія, ні світ, як демократія, справитися не може. Це найбільша загроза. Найбільша загроза для будь-якої демократії – це коли тоталітаризм стає непокараним. Друга загроза – нерішучість західних партнерів в усуванні, власне, загроз демократії. Знову ж таки, свобода слова. На кордоні Білорусі і Польщі повністю незаконно, без пояснення будь-яких підстав, затримують українських журналістів. Лише після втручання українського консульства їх випускають. Але буквально через кілька днів затримують наступних українських журналістів. І так, вони не такі відомі, як Михайло Ткач, і не представляють великі видання, це волинське локальне видання, але їх депортують забороною відвідувати Європейський Союз. На жаль, я не чув за цей час реакції наших західних партнерів. І це не є лише внутрішні питання, це питання, які мені ставлять наші правоохоронці і мені ставлять наші громадяни. Демократія має працювати, але вона не буде працювати в одній окремо взятій країні. Або ми спільно захищаємо демократію всюди, і українці її захищають своїми життями і смертями. Наша дискусія, наша дискусія в парламенті, можливо, тільки тому, що дуже багато українців, в переважній більшості добровільно, хочу наголосити ще на одному феномені, ми десятий рік війни і вже третій рік повномасштабного вторгнення воюємо добровольцями. Тобто людям, людьми, які самі пішли воювати. Це ми зараз вже починаємо шукати додаткові механізми. І, звісно, шкода, що влада в цих механізмах чомусь завжди дає перевагу батогу, а не прянику. Так? От. Але факт лишається фактом. Ми, як країна, зараз захищаємо демократію. Тепер стосовно внутрішніх викликів, це спокуса використати воєнний стан для того, щоб повернути ті неприпустимі речі, як, наприклад, тиск журналістів, зневага до парламенту, чи, скажімо, уявлення про те, що використовуючи ймовірно російські, але точно російського походження соціальні мережі, можна відмовитися від журналістів і сказати, ми кожен сам собі медіа, гуляйте, та? От, запрошувати е, анонімні телеграм-канали на прес-конференції, думати, створювати собі таку е, ванну. А коли влада відрубує від мовлення ті, опози... ті канали, які орієнтуються десь на більш опозиційну риторику, а насправді вона не вирішує питання для себе, та? Тому що всі глядачі цих каналів все одно бачать канали в Ютубі, все одно ними користуються. Єдине, що вона отримує – зниження довіри. І це найбільша загроза будь-якої демократії. Руйнування довіри до офіційних інституцій, до неофіційних інституцій. І зараз єдиним гарантом нашої єдності, насправді, поки що залишаються, і я дуже сподіваюся, і будуть залишатися, Збройні Сили України, бо вони мають позитивний баланс, тотально позитивний баланс довіри. І ми, насправді, всі об'єднуємося як допомога їм в захисті а, нас. Є дуже багато моментів, над якими треба працювати, це наше домашнє завдання. І відреагую трошки, чи можливі загрози по більш авторитарних спробах а, правління в Україні так, чи можливе втілення диктатури і автократії в Україні – ні. Наше суспільство за це заплатило неодноразово вже дуже високу ціну. І ми, по суті, є демократією. Але демократія – це не стан, це постійний процес. Свобода слова – це не стан, це постійний процес. І так дуже важко говорити про те, що у нас ідеальна свобода слова, але принаймні у нас урядовців, які звинувачуються в тому, що вони переслідували журналістів і призвели до смерті журналістів, ви в уряді не побачите. А в окремих поки що членах Європейського Союзу вони, на жаль, повертаються до влади з досить широкою підтримкою. Ті країни, які не дають слова своїм журналістам, і коли Михайло Ткач дзвонить журналістам з Польщі, каже, ну, у нас така практика, у нас так поводяться правоохоронні органи.
То можна пишатися, що ми досягнули такого рівня, що ми можемо показувати. Але це клопітка праця, і це найважливіший момент, що ми маємо працювати і далі. А працювати і вдосконалювати демократію можна лише її практикуючи. І тут найбільша загроза – це небажання по-дорослому комунікувати. Наше суспільство не потребує опіки. Наше суспільство не потребує там замилювання очей чи якоїсь більш красивої картинки. Але воно не допустить, коли падає літак і ворог говорить про те, що там були заручники, мовчання влади. Бо лакуну інформації заповнить про те, що говорив Микола, російська пропаганда. Отже, загроза з боку Росії. Подолати її можна тільки яскравим і ефективним, ефективною взаємодією з демократіями на Заході, які теж себе захищають, а не дозволяють розвиватися тоталітаризму прямо тут і поруч. Ну і внутрішня робота над єдністю, і ми завжди будемо дискутувати в парламенті, це нормально. Головне, щоб воно призводило до якісних результатів, а в цьому зацікавлені не тільки ті, хто сидять на цій панелі, а й, я переконаний, більшість українських політиків. Дякую.